Пане Миколо, доброго дня.
Вітаю.
Якби ви не були позбавлені депутатського мандату, ви би брали участь у голосуванні з питання щодо воєнного стану. От як би ви проголосували?
Я би намагався переконати про те, що, очевидно, сьогодні є ризиковані точки, які потребують введення воєнного стану. Власне, я з 2014 року є прихильником введення воєнного стану в районах, що є дотичними до так званої ЛНР, ДНР, є дотичною до Криму. І я завжди переконував у свій час, коли спілкувався з президентом чи спілкувався з урядовцями, про те, що нам бажано було б синхронізувати, ну, якби логіку дій влади з логікою дій, так мовити, російських сепаратистів і окупантів, зокрема на території Донецької, Луганської області і Криму. Тобто я є прихильник не обласного введення воєнного стану, а районного. Тобто, наприклад, я не розумію, от то, що зараз проголосували, я не розумію, а навіщо в Одесі, наприклад, вводити? Навіть в Харкові я не розумію. От, ну, є поточна ситуація, наприклад, ми там, я, зокрема, віце-президент Національного олімпійського комітету і пропагандист здорового і спортивного способу життя. От зараз, наприклад, полтавчани серйозно потерпіли. Вони чекали з нетерпінням матчу з Арсеналом, да.
Футбольного матчу.
І тепер англійці сказали так, от ми в Харкові живемо, там воєнний стан, тому давайте в Київ. Значить, чому в Харкові? Це не в Харкові, а якщо взяти, наприклад, на кордоні з Росією, це кілька районів. Тому, як на мене, це треба було робити, але, по-перше, в 2014 році і робити по районах. Тобто, чому? Тому що там, наприклад, в Росії спеціальна ситуація, якщо брати ЛНР, ДНР, в них теж комендантський час, нам теж треба було робити комендантський час на кордоні умовної цієї лінії зіткнення. Але ну нема смислу робити в Одесі, Полтаві, там, Миколаєві чи Запоріжжі. Ну, я взагалі вважаю абсурдним введення воєнного стану там у Львові, Києві і так далі. Так як президент запропонував з Олександром Турчиновим, я так розумію, що це ідея була секретаря РНБО за підтримки президента Петра Порошенка на всій території. Тобто на всій території смислу немає, навіщо на всій території робити введення воєнного стану з обмеженням прав і свобод громадян, коли, значить, в нас є ризикована історія, про яку ми говоримо. Вона на території Луганської, Донецької, на території Херсонської в частині Криму і на побережжі Азовського. Тобто мова йде про там Маріуполь, це давня історія. Давно це треба там було зробити. Але ще раз кажу, що ну, в мене склалося враження, що це якби ідея задумувалася, якби як на цій справі попіаритись, показати, що от є при владі справжні патріоти, які готові, значить, зробити такі кроки. І я думаю, що президент дуже серйозно програв, тому що в першій версії 60 днів стало 30 днів, таким чином знялося питання перенесення дати президентських виборів. Друге, не вся територія.
а 10 областей. Третє, ну, взагалі, якби виступи президента, на мою думку, ну, це одні з найслабіших і нервовіших виступів за всю історію президента Порошенка.
А в чому була слабкість?
Слабкість в тому, що президент був переконаний в тому, що він має залізно 226, якщо не 300, на будь-яке рішення, яке там запропонує. І коли президент прозондував ґрунт, то я вам скажу, що реально введення військового воєнного стану на всі території України на 60 днів підтримало 90, максимум 100 депутатів. Це для нього був шок, щоб ви розуміли. Причому мало хто говорить. Всі говорять там Тимошенко, там Самопоміч, Народний фронт. Дві людини підтримали президента в Народному фронті. Всі решта казали: друзі, а навіщо на всі території вводити, навіщо створювати таку проблему і так далі.
Тобто у парламенті всі консолідувалися політичні сили навколо ідеї проведення президентських виборів саме 31 березня.
Так, відповідний термін, однозначно, відповідний термін. Друге, консолідувалися стосовно того, що не потрібно вводити воєнний стан на всій території України, що загрози мають місце, і в Керченській протоці мають місце, але рівень загроз не такий сильний, який мав місце в 2014-2015 році, коли не вводився воєнний стан. Тому президент для себе неочікувано отримав колосальну непідтримку. Навіть вся фракція БПП, не вся фракція його підтримала. Тому президент спочатку сказав, що я готовий на 30, потім на окремих територіях. До речі, якщо говорити про правовий рівень і команди президента і Верховної Ради, ну, для мене, як і не тільки для політика, там, лідера партії, а для вченого, який конституційним правом теж займається, для мене це шок, наскільки рівень правової підготовки ну, дав, так мовити, да.
Ну, рівень підготовки бажає бути краще. От, пане Миколо, скажіть, будь ласка, от на вашу думку, от у кого з'явилася вперше ця ідея запровадити в Україні воєнний стан після відомих нам подій в Керченській протоці? Хто є автором, хто запропонував? Ви думаєте, Петро Олексійович згенерував цю ідею?
Ні, ну, всі інсайдерська інформація говорить про те, що це ідея секретаря РНБО Олександра Турчинова, якби команди РНБО. Якщо згадаєте, ну, якби це така, як каже, я називаю Ігоря Кононенка віце-президентом з фінансових питань Порошенка, він казав, що ви ще не знаєте справжніх фішок президента. Які він фішки там за цей, то він виграє там на виборах і так далі. І так далі. Оце задумалася як фішка певна, що, мовляв, ми протестуємо політиків, депутатів, український народ, де справжні патріоти, де не справжні патріоти. Тому що насправді президентська кампанія Порошенка ведеться по принципу, що він справжній патріот, і всі справжні патріоти за нього. А хто проти нього, це за Путіна, там, за Росію. І ідея воєнного стану, яку запропонував Турчинов, за моєю інформацією, значить, мусила консолідувати якби патріотичний український електорат довкола Порошенка і якби відсіяти підтримку інших кандидатів. Але здоровий глузд підказував, що, ну, я ще раз кажу, що, ну, наприклад, на всій території, чому 60 днів? Щоб перенести термін виборів.
От, до речі, оце питання, воно залишається доволі таки дискусійним, бо, знову ж таки, пропонували на всій території України протягом 60 діб, пройшло буквально 2 години і сказали, що будемо ну, впроваджувати воєнний стан за регіональною ознакою протягом 30 діб. От на вашу думку, що змінилося? Причина полягає в тому, що не вистачало лише голосів в парламенті, чи, можливо, хтось комусь подзвонив, так натякнув, як ви думаєте?
Ну, дивіться, кілька причин. І голосів не вистачало. Більше того, наші партнери західні, вони так само це не сприйняли. Ну, давайте правду скажемо. Ні американці, ні європейці, я маю за Меркель передовсім, Німеччина, Франція та далі, не сприйняли ці ідеї. Тобто, ну, уявіть собі, президент Порошенко кілька років назад науково переконував генеральний прокурор Луценко, президент Порошенко, значить, секретар там РНБО Турчинов, всі переконливо доводили, що воєнний стан не треба вводити. Тому що
Ну, тоді президент Порошенко говорив в липні 2014 року, що нам не потрібно вводити воєнний стан, оскільки МВФ не дасть коштів, ніхто нам не дасть зброї.
І МВФ, і то, там 100 причин було і так далі. І тепер ніби ви переконували світову спільноту, а тепер ситуація абсолютно інакша. Тобто ситуація, ну давайте чесно скажемо, ну все-таки не 14 року, да, є загрози, душа болить нас за молодих хлопців, матросів, які тепер, значить, там в Криму судяться і так далі. Але ну, рівень загроз не є такий, як рівень загроз 14-15 року. Тоді ви домовилися з західним світом не вводити воєнний стан. Зараз ви говорите, що він цей. Тому, в принципі, західний світ теж не підтримав, європейські структури. Подивіться всі заяви. В жодній заяві нема підтримки введення воєнного стану. В всіх заявах європейських, натівських, інших структур мова йде про необхідність засудження російської сторони і необхідність знайти вихід дипломатичним переговорним шляхом. Тому мені здається, що президент з цією ідеєю отримав серйозну поразку, умовно кажучи, взаємини з міжнародними структурами. Він вперше отримав серйозну поразку в непідтримці в парламенті і мусив перегравати ситуацію. І я думаю, що він отримав серйозні проблеми і отримує, зокрема, в цих 10 областях, тому що, ну, умовно кажучи, я живу там в Одесі, чи я живу в Харкові, чи я живу в Вінниці, наприклад.
Ну, можна здогадатися про електоральні настрої в цих областях.
Да. Ну, я в Вінниці сьогодні, або я в Полтаві. Ось сьогодні ми, полтавчани, з вами, ми купили квитки і хотіли піти на футбол, а нам говорять, так в Харкові ж воєнний стан, сидіть вдома, хай в Києві грають. Тобто виявилося, що із нічого створена штучна проблема, тому що, давайте чесно скажемо, ну це більш як піар-проект задумався.
А чи не розглядаєте ви такий варіант, що, можливо, хтось із внутрішнього оточення Порошенка його просто захотів підставити?
Ні, я думаю, ні. Тобто тут все-таки була ідея якби зіграти. Я противник цієї російської версії, яку деякі політики розкручують, що, мовляв, ледь не Порошенко сам придумав, підставив цих моряків наших і так далі. Я думаю, що виникло, як завжди, від української відсутності стратегії, безалаберності і так далі. От вирішили, хай йдуть ці два катера із цією, значить, старшого віку там цьому баржею чи цим під прикриттям. Тобто ніхто не продумав ні наземного, ні повітряного прикриття, ні інструктажу, ні підготовили цих молодих людей і так далі.
Пішли так без захисту.
Да, без захисту і так далі. І коли виникла ця історія, от, а може нам зробити так, щоб консолідувати? Тобто все це то, що я називаю політика одного дня.
От, пане Миколо, суто з юридичної точки зору, багато про це пишуть і експерти, і деякі політики стверджують, що станом на сьогоднішній день воєнного стану немає. От поясніть, бо ми знаємо ту ситуацію, коли парламент проголосував, в урядовому кур'єрі надруковано зовсім не те, про що говорив президент. От поясніть, станом на сьогоднішній день, яка взагалі ситуація із юридичної точки зору? Є в країні воєнний стан чи нема воєнного стану?
Дивіться, у нас, якщо бути, як би сказати, 100% юридично воєнний стан в Україні появився з моменту оприлюднення закону в «Голосі України». Це відбулося лише 28 числа. А точніше, ну да, 28-го. Натомість президент і секретар РНБО сказали, що взагалі-то воєнний стан введений 26-го. І вже навіть в цьому був парадокс, що, наприклад, голова Верховної Ради і всі юристи, які достеменно знають Конституцію, закон про правовий режим воєнного стану, значить, говорили про те, що для будь-якого рішення немає виключення. Тобто спочатку треба, щоб президент підписав, голова Верховної Ради погодив, передав президенту, президент підписав, і «Голос України» чи урядовий кур'єр оприлюднили.
Там процедура має бути.
Да. Тобто за цією процедурою це з 28-го. Але нам говорили, що взагалі воєнний стан 26-го. До речі, він завершується, щоб ви розуміли, теж 26-го. Тобто 30 міряється від 26-го. Уже тут виникла проблема. Сьогодні, коли ми з вами говоримо, зрозуміло, воєнний стан є.
А надруковано строком на скільки днів?
Що, про що?
Скільки надруковано? Я маю на увазі, на 30 днів надрукували в газетах.
30, 30. Ну, да, ну, звичайно, треба читати закон. Там хай розбираються, чому урядовий кур'єр, за який, до речі, ми платимо з бюджету 13,8 мільйонів, значить, надрукував старе рішення РНБО, яке не погоджено Верховною Радою.
Надрукував не те.
Верховна Рада погодила в рамках закону, погодила 30 і не всю територію.
От як таке може бути, що урядовий кур'єр надрукував не те, за що проголосували? Це, ну, як пояснити?
Це те, що називається, я називаю охлократичний, місцями анархічний політичний режим. Я не думаю, що журналіст якийсь там безтолковий і так далі. Я думаю, що з РНБО надіслали, тому що, в принципі, якби було не воєнний стан, як треба діяти? РНБО приймає рішення, рішення РНБО вводиться в дію указом президента.
Ну, за такі дії має бути якась відповідальність.
Ну, тому я теж є противник, що зробити крайнім журналіста урядового кур'єра. Я думаю, що відповідальні і працівники РНБО, і працівники адміністрації президента, які надіслали Ці документи в урядовий кур'єр, а вони надрукували. Тобто не треба стрілочників шукати, як в історії там з пожежами і так далі. І так далі. Але я ще раз повертаюся до тези, якщо проаналізувати навіть той закон, який оприлюднений уже 28-го, тобто фактично там майже немає жодної серйозної міри, яку треба було робити з введенням воєнного стану. Тобто на сьогоднішній день все, що там записано, можна було робити без введення воєнного стану. Інформувати міжнародні структури, створювати ради оборони при обласних адміністраціях, можна це створити без введення воєнного стану.
Ну, в деяких областях наразі затверджений воєнний стан, а там якісь заходи, які передбачені законом, відбуваються, чи наразі воєнний стан – це свого роду профанація?
Я думаю, що це, ну, скоріше така інформаційна кампанія, тому що от якщо проаналізувати все, що там передбачено, крім пункту третього. От пункт третій є небезпечний, але президент сказав, що без наземної операції з боку Росії проти України він не буде вводитися. Тобто мова йде десь про порядка 10 статей.
Третій пункт ви маєте на увазі?
Там можливе призупинення прав і свобод людини і громадянина або юридичних осіб по відповідних пунктах Конституції, що Конституція гарантує вам права і свободи. Свобода переписки, свобода слова, свобода страйків, мітингів і так далі. Значить, там є можливість заборонити це на конкретний період. Але президент, коли доповідав, сказав, що він не буде це обмежувати права і свободи, поки нема так званого наземного вторгнення Росії на територію України. Якщо забрати третій розділ, то все решта, що написано, це можна робити без воєнного стану. Тобто, наприклад, вчити людей, проводити навчання і мобілізовувати так звану першу чергу тих, хто воював у 2014 році, створювати ради з питань оборони, інформувати міжнародні структури про злочинні незаконні дії Росії. Тобто не треба це рішення. Тому отут виникає питання, що все-таки піару і політики більше, аніж бажання, да, аніж військової частини.
Військової саме доцільності. Хочете бути в курсі актуальних новин України та світу, чути думки впливових та цікавих спікерів? Підписуйтесь на наш канал «Політека Онлайн».